Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про нову заяву, яка була опублікована буквально вчора ввечері нового міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, який і до вступу на свою нову посаду не дуже то й сильно був радий українцям за кордоном, і чому він взагалі працює в міністерстві, яке займається закордонними справами, незрозуміло. Але ми сьогодні поговоримо і про цього нового міністра, і про його програми. Бо він сказав, що нарешті настав час розробляти програми повернення українців з Європейського Союзу. Дивіться відео до кінця, обов'язково діліться ним зі своїми друзями, ставте йому лайки, в коментарі просто зараз пишіть, з якого міста ви дивитесь це відео, і давайте починати. Спочатку ми поговоримо про нову заяву, власне, Сибіги, потім поговоримо про його е, минуле, так, е, яке є зовсім, він вже встиг відзначитись просто на посаді заступника голови цього міністерства. І хочу сказати, що подібні заяви насправді нічого хорошого для українців, які знаходяться за кордоном, не несуть. І зараз ми поговоримо про те, чому. Давайте по порядку. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Украї... Україна е- вже в Україні прийшов час спільно з європейськими партнерами працювати над створенням умов для повернення українців, які перебувають за кордоном. Я просто хочу нагадати, що буквально тиждень тому відбулася жахлива трагедія у Львові, коли ракети прилетіли просто по центру Львова і загинуло багато людей, в тому числі дітей. Точно такі самі ракетні обстріли відбуваються по інших регіонах України. Вони відбуваються щоденно, щоденно гинуть люди. Але е, бачимо, що в будинок Сибіги точно ніколи не прилетить. Певне, ця людина не розуміє, е, який на сьогоднішній день стан речей в Україні. І тільки в такому випадку, коли ти відірваний від реальності і ти не розумієш в загальному, що відбувається в твоїй країні, тільки тоді можна українцям, які знаходяться за кордоном, розказувати, що настав час просто зараз повертатись в Україну. Або тут, знову ж таки, другий момент, якщо вони будуть працювати спільно з європейськими партнерами, то це просто ще один нормальний варіант поділити європейські гроші по своїх кишенях і сказати, що ми ці гроші направляємо на те, щоб українці повертались назад. Про це він повідомив під час конференції Ялтинської європейської стратегії в Києві, і про це передає прес-служба відомства.
Далі пряма мова. На часі ставити, на часі ставити питання про розробку Європейським Союзом програм повернення українців. Звісно, для мене, е, звісно, для цього мають бути створені відповідні умови від безпекових умов, медичних послуг, відбудови житла. Це має бути на порядку денному, зазначає Сибіга. Що хочу сказати, в Україні є просто шалена кількість людей, які проживають за межею бідності. Є дуже багато переселенців, є люди, які зараз е, виїжджають просто з прифронтових міст, і вони не знають, куди їм їхати. І багато людей не ви-, не виїжджає навіть з прифронтових міст, навіть з міст, де вже ведуться бойові дії, не виїжджають по одній простій причині, бо їм немає куди їхати. Це по-перше, а по-друге, що на першому ж блокпості, коли вони будуть їхати, скоріш за все, чоловіки мобілізаційного віку буде забрано, е, доставлено в Т Ц К і мобілізовано. Тому люди не виїжджають. І, а інші не виїжджають, як я вже сказав, тому що вони не знають, куди їхати. Ніхто не хоче проживати роками в спортзалі і отримувати дві тисячі гривень на місяць е, коштів як переселенець. І на фоні цього, на фоні, в принципі, того, що відбувається в Україні, на фоні цих ракетних атак, на фоні проблем зі світлом і на фоні всіх інших проблем, е, на мою думку, навіть говорити про те, щоб зараз створювати щось там, якісь програми і просто зараз вже в нинішніх умовах пробувати повертати українців назад додому, це є злочин проти українського народу, проти тієї частини українського народу, яка знаходиться за кордоном, і проти тієї частини українського народу, які знаходяться в Україні. Бо якщо якісь кошти, які зараз хочуть направити на те, щоб повертати українців за кордону, я вважаю, що краще ці кошти направити на те, щоб покращити рівень життя тих людей, які проживають в Україні. І таких є сотні тисяч, можливо, навіть і мільйони. Це люди, яким немає елементарно за що купити поїсти. Бо вони втратили все. Якщо ми говоримо про пенсіонерів, вони просто тупо не виїжджають з е- фронтових міст. Бо їм немає куди їхати, в них немає коштів на те, щоб зняти собі квартиру, будинок в оренду. І вони просто залишаються там і просто ризикують своїм життям. Тому, якщо є вільні кошти, то їх потрібно витрачати не на пінгвінів, їх потрібно витрачати не на створення Міністерства повернення українців. Їх потрібно направляти не на повернення українців за кордону, а сьогодні, на сьогоднішній день, їх потрібно направити на допомогу кожному українцю, який залишається вдома, який залишається на території України і не може виїхати через якісь свої причини або страхи.
Е, Міністер... Тут, ну, типу, я не бачу просто логіки в цьому. Якби в нас був якийсь необмежений бюджет в Україні, і мож... тоді б можна було цими грошима плюватись наліво і направо і просто в такі складні умови пробувати повертати українців. Але є українці, які потребують цих коштів. Чому ці кошти не витрачаються на них? Чому не будуються модульні містечка? Чому не будується е, якесь житло для цих самих біженців, внутрішніх переселенців в Україні? Ніхто не може дати відповіді. Зате Сибіга виходить і розказує, що за рахунок європейських коштів будуть повертати українців додому. Українців, які не хочуть на сьогоднішній день повертатись додому. І це потрібно було б вже зрозуміти. Міністерство активно співпрацює з Єврокомісією над ініціативами, що стимулюватимуть українців повертатись додому. Зокрема, про такі стратегії йшлось нещодавно на переговорах Ем Зе Ес України з єврокомісаркою з внутрішніх справ Є С Ілвою Йоханссон. Також Сибіга підкреслив, що такі ініціативи мають насамперед мотивувати українців обирати повернення на батьківщину. Чому зараз хочуть всіх просто в бойові дії, воюючу країну, просто зараз повертати тих, хто тікав від війни і виїхав? Чому зараз їх хочуть повертати, коли війна триває? Я не можу цього зрозуміти. І ніхто не може дати адекватної, нормальної людської відповіді на це питання. Чому ці кошти не направити в іншу сторону? І з іншої сторони, те, про що ми на початку говорили, про бекграунд того самого Сибіги, то я нагадаю, що двадцять п'ятого квітня, двадцять четвертого квітня двадцять четвертого року саме документ, який розійшовся по всім дипломатичним установам, був підписаний саме Сибігою. Це документ, який в один день до вступу закону про мобілізацію в силу, в один день заборонив видачу закордонних паспортів чоловікам і всім на той момент, хто подавав свої документи через Д П-документ в Польщі і в інших країнах світу. І тому саме ця людина ще в квітні зробила, якби зробила все для того, щоб українці, які знаходяться за кордоном, не хотіли повертатися назад додому. А зараз ця ж людина розказує, що за гроші європейських партнерів вони будуть повертати українців додому, що вони будуть відбудовувати житло і ще щось там робити. Дайте мені хтось, будь ласка, в коментарі відповідь на питання, чому не допомагають і чому не е, поліпшують рівень життя внутрішньо переміщених осіб. Коли внутрішньо переміщені особи будуть себе почувати добре, тільки після цього можна говорити про те, щоб повернути ще декілька мільйонів українців з-за кордону, які тут себе забезпечують і можуть донатити на Збройні Сили України, а при поверненні в Україну вони стануть точно такими самими бомжами. Тому, будь ласка, хто має якусь інформацію, пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!